Амазон закинув на рахунок котлету, коли клав на стару ТП десь у туалеті. Поки ти ішачиш на чужого дядю, на рахунку кеш, усе в шоколаді. Я знов прокинувся десь до обіду. Вівці знов кололись від того ковіду. Бути незалежним — це саме той life. Я живу для себе і отримаю кайф. Сучки не проблема, проблема кого обрати. Сьогодні ти блондинка, ну як тебе звати? Завтра ти брюнетка, ну як тебе звати? Та то не важливо, бо будем двіжувати. Ти знову за кордоном, десь років так п'ять. Багатий тато не навчить тебе кеш зароблять. А бідному тату на тебе плювать. Ну і далі лох продовжує ті книжки читать. Нахрен мотивацію, бо то все борода. Кеш іде на руки, коли голова правильно працює, але є біда, коли пусто в голові, як металевого відра. Відправлюсь на чилу, офігенний трип. Сяду у тачилу, яку сам собі купив. Попросився татуся, а я без понтів, бо ніби НАТО знову підігрів. Амазон закину на рахунок котлету, коли клав на стару ТП десь в туалеті. Поки ти ішачиш на чужого дядю, на рахунку кеш, усе в шоколаді. Nigga, мої амбіції до кешу. Чіткі і рівні, і я тобі не брешу. Глянь, я сам на себе працюю, nigga, у тебе що, шок? Напевно, я погнав, забіжу ще барбершоп. Nigga, мої амбіції до кешу. Чіткі і рівні, і я тобі не брешу. Глянь, я сам на себе працюю, nigga, у тебе що, шок? Напевно, я погнав, забіжу ще барбершоп. Yeah. Yeah.